Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, і сьогодні, двадцять п'ятого липня, тут відбувається трагічна така подія. Дніпро прощається з всесвітньо відомим фотографом Давидом Дубницьким. Нагадаємо, що чоловік загинув двадцять першого липня в дорожньо-транспортній пригоді. Він їхав на мотоциклі з Одеси до Дніпра і сталася аварія. Він помер на місці. Пасажирка, з якою він їхав, наразі у лікарні, і йому було сорок вісім років. Як бачите, зараз відбувається прощання з всесвітньо відомим художником. В останній путь його прийшли проводити рідні, близькі, знайомі. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро. І сьогодні, двадцять п'ятого липня, тут відбувається така трагічна подія. В останню путь проводжають всесвітньо відомого художника Давида Дубницького. Він загинув у Д Т П двадцять першого липня, йому було сорок вісім років. І, на жаль, він загинув. І зараз Дніпро прощається з ним. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор» еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе.